Дітки, до нас сьогодні в гості завітало сонечко. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Привітаймося з сонечком, діти. Доброго дня, сонце привітне, доброго дня, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малятка, а де живе сонечко? Так, на небі. А як ви думаєте, сонечко велике чи маленьке? Так, сонечко велике. Вранці й вдень ми його бачимо високо на небі, а вночі ми його зовсім не бачимо. Воно ховається за небосхилом. Дітки, а сонечко якої форми? Так, правильно, воно кругле. А якого кольору сонечко? Так, жовтого. А ще яке сонечко? Так, воно яскраве, ніжне, лагідне, променисте, тепле. А що ж хорошого сонечко нам робить? Дітки, воно встає раніше від усіх, у нього дуже-дуже багато справ. Яскраво присвітити та всіх обігріти. Ой, подивіться, а хто це до нас прийшов? Це білочка. Що трапилося у тебе?
Я прийшла за допомогою. У нас вже декілька днів у лісі не світить сонечко. Воно кудись запропастилося. У лісі стало холодно і темно. Допоможіть знайти сонечко.
Дітки, допоможемо білочці. Давайте вирушимо шукати сонечко. Тоді в дорогу. За сонечком, за сонечком доріжки лісові. Підем шукати сонечко до хмарки дощової. Хмарка сховала сонечко. Дітки, давайте всі разом подмухаємо на хмаринку. Вона піде і з'явиться сонечко. Ну що, подмухаємо? Дмухаємо. Дітки, а ну давайте ще сильніше подмухаємо на хмаринку. Дітки, подивіться. Хмаринка пішла і з'явилося сонечко.
Дякую вам, малята, за сонечко. Тепер нам буде тепло і світло. Малятка, а давайте нашому сонечку ще Пісеньку заспіваємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Дітки, подивіться, як радіють лісові звірята. Малята, тому що сонечко зігріває своїм теплом і людей, і тварин, і рослини. Дітки, я хочу вам запропонувати погратися у гру «На що схоже сонечко?».
Привіт, малята! Я сонячний зайчик. І я дуже люблю своє сонечко. А ще я дуже люблю гратися. Пограєш зі мною? Я підготував для вас дуже цікаву гру, яка називається «На що схоже сонечко?». Дітки, у нас є ягоди та фрукти. Подивіться уважно і скажіть, що найбільше схоже на сонечко? Так, це апельсин, він круглий та оранжевий. Як багато іграшок. А яка із іграшок схожа на наше сонечко? Так, це м'ячик, він нагадує його за формою. Дітки, розгляньте малюнок. На ньому є атрибути до дня народження. Скажіть, чи тут є щось, що нагадує нам сонце?
Звичайно, є. Це жовта повітряна кулька, яка нагадує нам його за формою та кольором. Молодці, мої розумники!
Нам же, дітки, час прощатися з сонечком. До побачення! Бувайте! На нові зустрічі чекайте!